І ще раз всім доброго вечора. Ми продовжуємо. У студії Костянтин Крупський і поруч зі мною вже інший гість. Але ми також будемо говорити про фахові професії. Сьогодні ми будемо говорити про роботу журналіста. Напроти мене Тетяна Строй, вона голова Донецького прес-клубу. Я правильно розумію, через події, які зараз в Донецькій і Луганській областях, ви переїхали до Києва і тут вже працюєте скільки? Доброго дня.
Доброго дня. Так, ми змушені були поїхати з Донецька ще на початку червня, після подій, коли за тиждень, мабуть, до цього озброєні люди прийшли до двох редакторів наших газет, і після того пішла інформація, що є е, певний список громадських організацій і журналістів, за якими йдуть терористи, і, звичайно, що ми в тому списку є, і, можливо, день-два там, чи декілька годин і прийдуть і до нас, тому ми дуже швидко зібралися і поїхали.
А поїхали саме у Київ.
Поїхали в Київ, так, але знов-таки зараз в Києві працюю я і дистанційно мої колеги. Одна повернулася на північний Донбас в Дружківку, Світлана, координатор, і Тетяна інша в Івано-Франківську. Тобто тепер ми маємо такий зріз інформації і обмін думками, працюємо так, <laughs> трохи дистанційно, але...
А, але зв'язок з Донецькою і Луганською областями у вас є.
Звичайно, у нас зараз реалізується проєкт за підтримки посольства США, антикризовий медіа-центр «Донбас». Що ми там робимо? Ми у соцмережі Facebook робимо новинну стрічку «Свободний Донбас». І в чому його родзинка, так би мовити? Ми не претендуємо на надшвидкість і оперативність, як роблять це онлайн-ЗМІ, але у нас завжди перевірена інформація через різні, різними способами, різними джерелами, тобто ми даємо верифіковану інформацію щодо подій на Донбасі.
А, добре. Які останні події, про, <clears throat> про які можна розповісти нашим телеглядачам а, з вашої стрічки, яка перевірена?
Ну, ви знаєте, мабуть, сьогодні найголовніше, і, і декілька днів ми це відстежуємо, це ситуація біля навколо університету національного. А оскільки на, в кінці того, минулого тижня інформація була, що його захопили і підпорядковують новому міністерству, так званому Д Н Р. Потім було спростування і відкритий лист викладачів, ну, проти цих всіх подій, але сьогодні знов-таки з'явилася інформація, що у національного новий ректор пан Баришніков, він викладач цього університету, один з таких проросійсько налаштованих завжди був, і він очолює «Руський мір», здається, ну, громадську організацію, ну, тобто один з тих, хто був, був і його, в принципі, називають, ну, автором багатьох цих концепцій там, російської весни в Донецьку.
Угу. А взагалі, наскільки, ну, на ваш погляд, донеччан підтримують саме створення Донецької Народної Республіки?
А, ну, ви, ви знаєте, зараз, ми, звичайно, ми слідкуємо за е, зміною настроїв, і ми весь час на зв'язку з тими людьми, хто там залишається.
Ну, так, полубільшість.
Дуже е, складна ситуація. По-перше, е, варто пам'ятати, що люди багато місяців знаходяться в іншому інформаційному полі. Тобто вони нічого не отримують про те, що робить Україна, ну тільки ті, хто користувачі інтернету і мають просто доступ і читають в інтернеті. Решта під впливом, повним впливом російських ЗМІ, російського телебачення. І ви знаєте, ну, мабуть, зараз багато хто говорить, да, про цей там стокгольмський синдром, чи що, ну, просто Д Н Р все більше а, входить в життя, мабуть, кожного мешканця, тому що бюджетникам пропонуються нові умови оплати вже від Д Н Р, да, пропонуються пенсії, а люди, які зараз вже просто іноді стоять на межі голоду, да, вони два-три місяці без зарплатні, без карток, вони просто змушені погоджуватися на ці умови і таким чином, ну, хтось продовжує симпатизувати, хтось з безвиході на, на це погоджується. І, ну, мені здається, це дуже складно, що зараз, що України все менше, ну, присутня Україна в їхньому житті, а Д Н Р все, все більше.
Ну і після прийняття закону про особливий статус Донбасу, здається, що України буде іще менше там.
Так.
Як взагалі у Донецьку, Донецькій області сприйняли цей закон?
Багато хто, з ким я вчора розмовляла, звичайно, очікують на те, чим він буде наповнений. Ну, тобто вчора звучало, да, дуже багато, що це, ну, рамковий, да, такий закон.
Угу.
А, тобто всі хочуть якихось коментарів і зрозуміти, що і як буде. Більше того, по-різному трактували люди <laughs> те, що на вечір вже з'явилася заява «Батьківщини», що вони будуть на, на, наполягати на скасуванні цього закону. Ну, тобто, мабуть, якась крапка не поставлена в цьому. Багато хто вважає, що це гетто, багато хто пише в соцмережах, що дякуємо «Батьківщину», що невідомо, за що ми тут стільки страждали і стільки полягло людей, і, і ну, тепер нас все ж таки кинули. От, хтось вважає, що Знов-таки, будь-якою ціною мир. Ну, тобто різні погляди, але більше негативу і незрозумілості, як жити далі. І я думаю, що буде, мабуть, нова хвиля все ж таки з тих, хто до кінця зрозуміє, що там безперспективно і буде виїжджати звідти.
А нова хвиля буде виїжджати сюди до, на Україну, так?
Ну, так, так. Тому що багато, наприклад, ну, людей, по-перше, стурбовані, як будуть навчатися діти в тих умовах, чому будуть навчати в школах. Ті вчителі, які в багатьох випадках підтримували сепаратистські ці всі настрої. Ну, тобто дуже стурбовані і дуже незрозуміло також.
А у вас є інформація про тих людей, які виїхали до України, як вони тут влаштовуються, що з ними тут трапляється, наскільки все легко або є якісь там проблеми? Ну, нещодавно, здається, там тринадцятого вересня пара на станції метро Хрещатик, яка приїхала з Луганська, де в них був бізнес, вони кинулися просто під потяг метро, здається, таке.
Угу. Звичайно, такі історії доходять і багато. Що з цього приводу хочу сказати. Ми якраз на тому тижні збираємося проводити медіазахід з приводу стигматизації донецьких, як ми це про, ну, так, про себе поки що робоча назва називаємо. По-перше, звичайно, є, є група проблем, це і самостигматизація, можливо, як і тобто, коли людина сама себе заганяє в рамки, що вона нікому не потрібна і всі, всі її не, не хочуть ніде бачити, можливо, ці люди, пенсіонери, якраз через цю причину так і скоїли. Ну, коли людина приймає на себе цей тягар вини е, і безвиході. Да? Стигматизація дітей, тобто теза «їдьте вчитися на свій Донбас», а теза до чоловіків закиди, чому ви тут по всій Україні, а не воюєте там у себе. І, звичайно, працевлаштування і оренда житла. Просто у нас, наприклад, є партнери, да, з ріелторська компанія, яка приїхала і тут уже працює. І знов-таки от свіжа історія, що намагалися зняти житло нотаріусу, да, підприємцю, який переводить сюди бізнес. Наприклад, бюджет там становить, ну, наприклад, там вісім-десять або навіть більше тисяч зняти житло.
Угу.
Тобто, і як розповідала наша ця партнер, підприємець, п'ятдесят дзвінків, дев'яносто відсотків відмови тільки через те, що Донецьким не здаємо. Тобто ці всі аргументи, що людина буде тут, вона не збирається повертатися, і, вибачте, не три тисячі житло шукають.
І дуже багато таких чуємо і історій з працевлаштуванням, навіть там в клінінговій компанії або ще кудись. Ви звідки? Луганськ, Донецьк, все, до побачення.
А як, як думаєте, через, ну, чому це так відбувається? Не люблять донецьких?
Ви знаєте, знов-таки я посилаюся, ну, на розмову з цією знайомою ріелтор. Вона каже, що навіть в червні такого не було. Тобто, за її спостереженнями, це йдуть якісь, як зараз кажуть, да, інформаційні вброси. Тобто ми якраз на цьому заході хочемо поговорити з фахівцями, соціологами, з психологами, чому так відбувається, кому це вигідно. Ну, тобто це явно якісь сплановані дії і, і спрямовані на подальший розкол в суспільстві.
А мета цього заходу, тобто туди хто буде запрошений для того, щоб...
А журналісти, і знов-таки ми запрошуємо і ріелторів, щоб вони коментували щодо житла, соціологи, психологи, можливо, якісь історії, ну, переселенці, які зможуть розказати про свій досвід.
А самі ви стикалися, ну, з таким ставленням до е, мешканців Донецької області, щоб, ну, там, ви там...
Я особисто?
Да.
Ні, на, <laughs> слава Богу, на своєму досвіді ні, такого не було. І от цікаво, не знаю, як буде складатися з моїми колегами, з їхнім працевлаштуванням, я маю на увазі журналістів. Нещодавно ми приблизно так звели таку невеличку базу, вона ще поповнюється, але вже зараз можна сказати, що, мабуть, десь близько сотні журналістів з області, взагалі з Донецької, виїхало, ну, взагалі в Україну. Якась кількість більше, більшість, мабуть, з них, ну, все ж таки в Києві, оскільки тут більше можливостей. І приблизно кожен четвертий, ми так, ну, позначили з того, що ми знаємо, шукає роботу.
Угу. А зараз е, у вас залишились колеги, які працюють у Донецьку, е, вони журналісти, газети виходять, телеканал якийсь там працює. Що з ними зараз вони?
А, ну, якщо дуже коротко, ситуація така.
Можна розлогіше.
Виходять, виходять газети, виходять на звільнених територіях, тобто, ну, північ і захід, да, або ті, хто і не були, слава Богу, в окупації. Поновили ефір десь місяць тому слов'янські телекомпанії. До цього вони були тільки поповнювали свої, оновлювали онлайн-сайти. Ну, якщо ви пам'ятаєте, просто були пошкоджена ж ця телевежа.
Угу.
От, все працює в Маріуполі, а на окупованих територіях, я ж кажу, там все дуже погано. Нещодавно теж з'ясовували, що там в супермаркетах на цих розкладочках є «Московський комсомолець» в Донбасі, ну, якісь там публіка, там ще щось. Ну, звичайно, що такі газети, які виходили до цього, їх немає. Зато <laughs> тепер популярна Новоросія.
От, і захоплені канали, той, який у нас називався «Юніон», там тепер «Оплот ТВ», на державній телекомпанії обласній її, ну, першу захопили, там канал «Новоросія», ну, тобто частина ефіру російського, каналу двадцять чотири, здається, і е, республіканський, перший республіканський це <laughs> називається тепер, ну, тобто так.
Угу. А це правда, що підприємства, які розташовані у Донецькій області, їх якось там а, громили і а, бомбили якось так а, а, виборочно, як то кажуть. А, одні працюють, одні працюють і все добре, а інші а, а, встали і не працюють.
А, ну, схожа, да, ситуація, ну, всі задаються питаннями, і питань ця війна взагалі, ну, нам дала дуже багато, і, на жаль, дуже мало відповідей. А, дійсно, ну, таке є, і знов-таки, ну, саме по Донецьку, я не, ну, тобто я, власне, думаю, що, мабуть, все ж таки є якісь домовленості. А, і була така, знов-таки, на жаль, не можу підтвердити, немає доказів, але м, популярна така була, ну, казка, умовно назвемо, схожа на правду, про, наприклад, Сєвєродонецьк, що там були домовленості, ну, тому що там є бізнес Фірташа, і там були домовленості через те, що місто не трогали. Ну, тобто там зачепили трошки якийсь край в один якийсь день. От, і якраз в тому місті приймали там поранених, переселенців, але місто зберігли. Ну, тобто щось таке точно відбувається, просто, ну, на жаль, ми не спеціалізуємося там зараз на дослідженнях або ще чомусь, ну, не можу сказати так.
Угу. А я хотів якраз запитати вас про прогноз. Як ви думаєте, як будуть далі розвиватися події через те, що прийнято закон? Тобто, насправді, війна закінчиться, будуть якісь там домовленості. Як далі буде розвиватися життя у Донецькій і Луганській областях? Просто як ви думаєте?
Я, ну, на сьогодні ми дуже стурбовані, ну, тим, що зараз в законі прописано. Наскільки воно може коригуватися, не знаю, але пункти про народну міліцію, ну, це явно просто, да, легітимізація ополченців.
Угу.
І народна прокуратура, ну, що, що це, як це? Ну, тобто, наприклад, тоді дороги назад немає в проукраїнських всіх переселенців. Як повертатися туди? І як можна жити в тому? Да? Що робити цим проукраїнським підприємцям, які зараз тут, де залишилися і бізнес-об'єкти, і нерухомість, ну, житло, все. Ну, я особисто теж, наприклад, не розумію, як я, навіть якщо там вибухи нарешті, да, завершаться і буде якийсь там мир, Навіть не уявляю, як я можу туди поїхати, ну, по якісь речі. Там, або ще просто...
Тобто ви, ви не уявляєте собі, що ви повернетесь у Донецьк і будете працювати знову?
Ну, я не вірю. Були, ну, на, в кінці червня було, да, перемир'я. Зараз нічого не відбувається. Тобто, як стріляли, так і стріляють. А, тобто, ніхто ніяких слів не дотримується. А більше того, я ж кажу, якщо <laughs> тих людей якимось чином ще дають їм легітимність, то, ну, про що можна, я, я просто, чесно кажучи, не уявляю.
А ви пишете на своїй стрічці, яка розміщена у Фейсбуці, так?
Так.
А ніяких не було погроз через те, що ви розміщуєте там перевірену правдиву інформацію, або навпаки, ніхто не телефонував до вас і сказав, а давайте ви пропишете про це, про це, про це, а, тому що це так треба.
Ні, не було, на щастя.
А говорять про е, військове положення у Донецькій та Луганській областях. Тобто це вже тема закрита через те, що підписано закон? Чи ви думаєте, що воно все ж таки, все ж таки можливо?
Ну, складно сказати, що може бути наступним кроком. Все ж таки, я думаю, що зараз всі очікують, яка буде начинка і трактовка цього закону.
А хтось з ваших колег, які зараз залишились у Донецьку, вони працюють у ЗМІ, яке, ну так, підпорядковано Д Н Р?
Ви знаєте, ну, трохи така загадкова. Ми знаємо, що зі старих брендів, так би мовити, да, ну, газет, які були, є у нас «Донецький кряж», він поновив роботу, і дуже цікаво, коли перші числа газети вийшли, там не було жодних вихідних даних. Тобто навіть зараз ми не знаємо, редакція, ну, сподіваємося, і, ну, так, з непрямої якоїсь інформації знаємо, що начебто стара команда не має стосунку до того. Але от теж просто цікаво, що саму газету, да, взяли, в редакції хтось працює, але навіть не пишуть, ну, жодних контактів, або, ну, навіть не вказано, хто головний редактор.
А я розпитую, розпитую, я не розумію настрою, який зараз відбувається у Донецьку. Вони там е, задоволені, вони е, проти, вони там в розпачі. А як взагалі е, місто, скільки там мільйонів? Три?
В місті був мільйон.
Да, два?
Був, ні, в місті був мільйон.
Мільйон, мільйон. Мільйон людей живе у Донецьку, вони за Україну, вони за Д Н Р, чого вони там хочуть?
Вони хочуть миру.
Так, будь-якою ціною.
Щоб в них був хліб, була вода. Я думаю, що більшість так. Що люди просто втомилися і залякані. Більше того, знов-таки, багато хто каже, що у людей дуже багато нервових зривів або, ну, якихось таких вже відхилень, тому що, ну, жити так довго в такому стані, ну, стресу це ще, мабуть, м'яко сказано. Я думаю, що їм все одно, їм просто хочеться, щоб це, цей жах просто зупинився.
Я зрозумів. А з нами була а, Тетяна Строй, це голова Донецького прес-клубу. А тут вам зараз ніхто не погрожує, ніхто не заважає працювати. Ви працюєте і все добре у вас.
А в Києві, в принципі, да, все нормально, і з приводу стрічки ніяких не було погроз, але хочу одну історію згадати, що вже коли ми були тут в Києві, розсилки на, про наших партнерів, там новини ми продовжуємо робити. Ну, слава Богу, це можна робити дистанційно, да, будь-де знаходячись. А, значить, ну це ще, мабуть, пару місяців тому було, коли тільки терористи зі Слов'янська перемістились в Донецьк, і Петровський район дуже обстрілювався. Там місцеві підприємці, базарники, люди просто вже, да, у розпачі, вони <laughs> хотіли організувати якесь спільне обговорення з усіма суб'єктами, так би мовити, і з місцевою владою, яка ще є наша, да, ну, тобто стара міська рада, і з представниками так званої Д Н Р, і до чогось домовитися, ну, тобто знов закликаючи до миру, щоб вони прибрали там свої ці е, техніку е, зі своїх, з їхніх дворів. І коли ми поширили цей анонс, то на сайт, є такий сайт зараз ді ен ар Today, на наступний день ми прочитали, причому нам сказали попередньо, що представники Д Н Р погоджуються на це обговорення.
Угу.
Ми прочитали, що громадська організація, ініціатори, ці підприємці будуть судитися, що це порушення, що це, значить, поза межами там якогось правового поля Д Н Р, і що ми будемо покарані за законами військового часу Генпрокуратурою Д Н Р. Ну, тобто,
Ви боїтеся?
ну, знов-таки повертаючись до того, що якщо прокуратура Д Н Р стане тепер народною і легітимною, то,
А рідні і близькі залишились у Донецьку?
мабуть, боюсь. Ну, майже всі поїхали там. Да.
Всі працевлаштувались. Ми до вас говорили з керівником проєкту «Дуже потрібна робота». Це соціальний такий проєкт.
Угу.
А вона каже, що ну, певні проблеми є з працевлаштуванням, але якщо хочеш знайти роботу, то роботу знайдеш. А серед ваших знайомих всі знайшли роботу, всі працюють і всі більш-менш так влаштувалися.
Ну, ви знаєте, ну якось не знаю, може так пощастило, з, на, з найближчого кола, в принципі, знов у всіх майже залишилася стара робота, тому що, ну, вона знов-таки така, що дозволяє дистанційно просто працювати. Слава інтернету, <laughs> сучасним поштам, там ще чомусь, ну, просто це розв'язує руки, коли ти не прив'язаний до якогось певного офісу.
З Тетяною Строй ми були не дистанційно, а тут у студії прямий ефір на телеканалі «Соціальна країна». Це голова Донецького прес-клубу. Є ще одна професія, на яку я сьогодні хочу звернути увагу, це рятівник, адже сьогодні саме сімнадцятого вересня святкується День рятівника в Україні. Але ми б хотіли звернути Вашу увагу не на українського рятівника, а на а, білоруського рятівника. А, белорусский эм че эс а, взял и снял очень креативный ролик про свою работу. Такой ролик предостережения всем, кто любит сначала хорошенько отметить на отдыхе, ну, отдых, а потом пойти в воду и искупаться. Вот смотрите, а, как белорусский эм че эс предупреждает. Спасибо.